А донечка повернеться. Авторка Алла Омельчук. Читає Валентина Виноградова. Олена та Віктор уже рік насолоджувалися подружнім життям. Обоє влаштувалися працювати у солідній компанії, винаймали квартиру і мріяли про власну. Дітей народжувати не поспішали, бо міркували так: ще молоді, трохи зароблять, візьмуть кредит, придбають житло, та й кар'єра піде уверх, а вже тоді... Але Божі плани дуже часто не співпадають з тим, про що мріємо. Так сталося і в їхньому житті. Якось на роботі Віктору стало погано. Після обстеження та аналізів вирок лікарів був невтішним. У чоловіка онкозахворювання, необхідна операція за кордоном. Сума, яку озвучили подружжю, лякала. Навіть при допомозі родичів і кредитів не зберуть на операцію. Олена згадала про свою давню подругу. У школі вони дуже товаришували. Ліля вийшла заміж, часто виїжджала з чоловіком за кордон, тож бачилися зрідка. Зустрілися у затишному кафе. Олена розповідала про своє горе, подруга втішала. Коли прощалися, Ліля обіцяла подумати і допомогти. Як порятунку Олена чекала дзвінка. Через кілька днів подруга зателефонувала. «Я допоможу тобі, але при одній умові. Треба зустрітися». Те, що запропонувала Ліля, ошелешило Олену. У голові не вкладалася така пропозиція. Але як бути? Де взяти грошей? Жінка обіцяла подумати і повідомити про своє рішення. Увечері розпочала важку розмову з чоловіком. «Вітю, я вже все вирішила. Потрібне тільки твоє слово. Ліля з чоловіком оплатять операцію, але...» Важкий і болючий клубок підкотився до горла. «Що, Оленко, кажи?» «Вони хочуть, щоб я стала сурогатною матір'ю. Ліля народити не може». «Як? Навіть не думай про таке». «Але, Вітю, це єдиний вихід. У нас ще будуть діти, а без тебе мені життя не потрібне. Та й Ліля дбатиме про маля, вона хороша.
Після вагань, суперечок і безсонних ночей сім'я погодилася на пропозицію, тим паче, що зволікати з лікуванням більше не можна було. Віктора прооперували у закордонній клініці. Після реабілітаційного періоду він повернувся додому. В Олени вже помітно округлився живіт. Чоловік став сам не свій, нервувався, все частіше зачинявся в кімнаті. Неправильно це, Оленко, покарає нас за таке Бог. Вітю, головне, що з тобою все гаразд. Ми ж не в дитячий будинок віддамо донечку, а в надійні руки. Відверталася до вікна, бо в самої сльози наверталися на очі. Олена й сама не знала, як відірве від себе маля, яке за ці місяці стало частинкою її самої. На жаль, найскладніші випробування були попереду. Операція Віктору не допомогла. Хвороба повернулася. І за два місяці чоловіка не стало. Олена народжувала важко. Далося взнаки пережите. Під пологовим будинком її чекали Ліля з чоловіком. Олена вийшла на вулицю із тендітним рожевим згорточком і з усіх сил притиснула до себе донечку. Лілю, благаю, не забирай її в мене. Як я тепер? Я ж зовсім сама не переживу. Ти ж знаєш, що Віктора більше немає. Співчуваю тобі, Оленко, але й ти нас зрозумій. Ми жили очікуванням цього дня і гроші тобі заплатили. Я все поверну, обіцяю. Не сміши. Коли ти заробиш таку суму? Не випробовуй ні себе, ні нас. Давай дівчинку. Далі усе пам'ятає, як в тумані. Відтоді не жила, існувала. Ходила неподалік Лілиного будинку, аби хоч краєм ока побачити, як парком котиться візочок, а там її доня. Минуло два роки, а біль не вщухав. Часто снився Віктор і нагадував: таки покарав Бог, я ж казав, Оленко.
Однієї ночі він прийшов у сон по-особливому сумний і тихо вимовив. Біда, Оленко, ой, біда, але донечка повернеться до тебе, наберися терпіння. А зранку прийшла тривожна звістка. Ліля з чоловіком загинули. І тепер маленьку Лізочку віддають у дитбудинок. Олена розуміла, це шанс забрати дитя. Але як? Сама написала відмову. Ні житла власного немає, ні сім'ї. Ніби збожеволіла, думала тільки про Лізочку. Залишила престижну роботу і влаштувалася працювати у дитбудинок, щоб бути поряд з нею. Днювала і ночувала біля дитини і тішила себе марними надіями. А потім Лізочку удочерили. Як не просила дати адресу сім'ї, чула різку відмову. Життя знову втратило зміст. Блукала вулицями міста знесилена, опустилася на лавку і втратила свідомість. Коли отямилася, незнайомий чоловік схилився над нею. Не хвилюйтеся, я лікар. Зараз приїде швидка. Не треба, я не хочу жити. Ніколи так не кажіть. Вам не зрозуміти. Не знаю, що у вас сталося, але повірте, я теж опустив руки, коли дружина померла при пологах. Але потім зрозумів, що треба жити для нього. Ніжно кивнув у бік маленького хлопчика, який мирно посапував у візочку. Тепер розриваюся між ним і роботою. Трохи мама допомагає. Ви щасливі, бо маєте кого любити, про кого турбуватися. Ось вам мій номер. Одужуйте і телефонуйте. Бачу, ви людина гарна і могли б допомагати мені з сином. Я вам заплачу. Не відповіла нічого, але папірець із номером заховала в сумку. Олена таки наважилася опікуватися чужим хлопчиком. Сергійко став для неї рідним, рідним сином, а його батько добрим, люблячим чоловіком. Присвятила себе новій сім'ї. Але щовечора, коли лягала спати, молила Бога про Лізочку.
Мамо, тату, завтра в нас будуть гості. Не хвилюйтеся, хочу вас познайомити зі своєю дівчиною, заявив колись Сергій. Чекали з хвилюванням. І коли до квартири увійшла світловолоса красуня, в Олени щось перевернулося в душі. Жінка не могла зрозуміти, що з нею відбувається. Хотілося плакати і міцно-міцно притиснути це голубооке дівча до себе. Знайомтеся, це моя Ліза, відрекомендував наречену Сергій. В очах потемніло. Невже? Боже, Ліза! Та ні. Скільки ж дівчат з таким іменем? Так не може співпасти. Запросила усіх до столу. Дівчина виявилася вихованою і приємною. Олена таки не витримала і запитала. Лізо, а ти звідки? Хто твої батьки? Ми живемо у цьому ж місті, а батьки мої дуже гарні люди, хоча й не рідні. Коли я була маленькою, мої справжні мама й тато загинули. Я трохи була в дитбудинку, а потім мене удочерили. Сумнівів не було. Перед Оленою сиділа Ліза, її донька. Боже, як хотілося розповісти правду! Та розум і материнське серце підказували інше. Просто люби. Встала і пригорнула до себе Лізу. Доню, ходи зі мною на кухню, допоможеш зробити чай. Ось і добре, невістка припала нашій мамі до душі, усміхнувся батько. Відгуляли весілля. Невдовзі молодята подарували бабусям і дідусям онука. Назвали Віктором. Так просила Олена. Багато разів материнське серце поривалося розповісти Лізі правду. Проте розум зупиняв. Навіщо? А й справді, Ліза й так кличе її мамою. Олена має шанс бути поруч, любити доньку і онука. Після народження онука їй приснився був Віктор. Усміхнувся і мовив. А що я казав? Повернулася до тебе донечка.